Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні ми з вами пройдемо тест з фізичної культури. Загальна фізична підготовка.
На вас очікує 12 тестових запитань з варіантами відповідей. У вас буде щоб дати відповідь на запитання, а також перевірити себе, переглянувши правильну відповідь.
Час,
Правильна відповідь за кожне питання дає вам 1 бал. По завершенню тесту порахуй свою загальну кількість балів. Якщо ви отримали 10 і більше балів, у вас високий рівень знань. Від 9 до 7 балів середній, а менше 6 – низький. В кінці під відео в коментарях обов'язково поставте собі оцінку. Бажаю вам успіхів, отож розпочинаємо.
Запитання номер 1. Загальна фізична підготовка – це варіанти відповідей. Варіант А – це рівень розвитку фізичних здібностей, можливостей органів і функціональних систем безпосередньо, що визначають досягнення в обраному виді спорту. Варіант Б – процес вдосконалення рухових фізичних якостей, спрямованих на всебічний і гармонійний фізичний розвиток людини. Варіант Г – фізичні якості розвиваються у процесі виконання різних фізичних вправ. Час! Правильна відповідь – варіант Б. Загальна фізична підготовка – це процес вдосконалення рухових фізичних якостей, спрямований на всебічний і гармонійний фізичний розвиток людини. Запитання номер 2. Людина, яка контролює правила гри. Варіанти відповідей. Варіант А – спостерігач. Варіант Б – глядач. Варіант Г – суддя. Варіант Д – експерт. Час! Правильна відповідь – варіант Г – суддя. Запитання номер 3. Після бігу потрібно. Варіанти відповідей. Варіант А – випити багато води. Варіант Б – перейти на ходьбу, уповільнити дихання. Варіант Г – відразу лягти і відпочити. Час!
Правильна відповідь – варіант Б. Після бігу варто перейти на ходьбу, уповільнити дихання. Запитання номер 4. Одним з основних правил здорового способу життя та умовою росту і розвитку людини є варіанти відповідей. Варіант А. Треба рухатися до перевтоми. Варіант Б. Треба якомога менше рухатись. Варіант Д. Достатня рухова активність. Час. Правильна відповідь – варіант Д. Одним з основних правил здорового способу життя та умовою росту і розвитку людини є достатня рухова активність. Запитання номер 5. Завданням загальної фізичної підготовки є розвиток всіх основних фізичних якостей – сили, витривалості, гнучкості, швидкості та спритності. Варіанти відповідей. Варіант А – так. Варіант Б – ні. Варіант Г – не знаю. Час. Правильна відповідь – варіант А. Так. Завданням загальної фізичної підготовки є розвиток всіх основних фізичних якостей – сили, витривалості, гнучкості, швидкості та спритності. Запитання номер 6. Здатність людини долати опір або протидіяти йому за рахунок м'язових напружень – це варіанти відповідей. Варіант А – швидкість, варіант Б – сила, варіант Г – спритність. Час. Правильна відповідь – варіант Б. Сила. Здатність людини долати опір або протидіяти йому за рахунок м'язових напружень – це сила. Запитання номер 7. Здоровому способу життя не сприяє. Варіанти відповідей. Варіант А – активний відпочинок. Варіант Б – систематичні заняття фізичними вправами. Варіант Г – вживання наркотиків, алкоголю, паління і сигарет. Час. Правильна відповідь – варіант Г. Здоровому способу життя не сприяє вживання наркотиків, алкоголю, паління і сигарет. Запитання номер 8. Для попередження перевтоми під час занять фізичними вправами необхідно варіанти відповідей. Варіант А – визначити життєву ємкість легень. Варіант Б – визначити частоту серцевих скорочень. Варіант Г – визначити силу м'язів кисті. Час.
Правильна відповідь – варіант Б. Для попередження перевтоми під час занять фізичними вправами необхідно визначити частоту серцевих скорочень. Запитання номер 9. Найважливішим чинником, що впливає на здоров'я, є варіанти відповідей. Варіант А – спадковість, варіант Б – спосіб життя, варіант Г – навколишнє середовище. Час! Правильна відповідь – варіант Б. Найважливішим чинником, що впливає на здоров'я, є спосіб життя. Запитання номер 10. Здатність людини виконувати рухи в суглобах з великою амплітудою – це варіанти відповідей А. Швидкісно-силова якість. Варіант Б. Гнучкість. Варіант Г. Сила. Час! Правильна відповідь – варіант Б. Здатність людини виконувати рухи в суглобах з великою амплітудою – це гнучкість. Запитання номер 11. Гнучкість залежить від рухливості суглобів. Варіанти відповідей. Варіант А – так. Варіант Б – ні. Час! Правильна відповідь – варіант А. Гнучкість залежить від рухливості суглобів, а також від сили м'язів, що беруть участь у переміщенні відповідної ланки тіла. Запитання номер 12. Здатність швидко і точно виконувати рухові завдання різного характеру, особливо ті, які виникають несподівано, наприклад, човниковий біг, це варіанти відповідей. Варіант А – швидкість, варіант Б – спритність, варіант Г – сила, варіант Д – витривалість. Час! Правильна відповідь – варіант Б. Здатність швидко і точно виконувати рухові завдання різного характеру, особливо ті, які виникають несподівано, це спритність.
Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, спонсоруйте.